Відповідаю на питання, чи йду я, Чорновол Тетяна, в народні депутати. Але спочатку я хочу подякувати моїм виборцям, виборцям «Європейської солідарності», які є найкращі, бо ідейні державники. І ви, як ніхто, зрозумієте моє рішення продовжити служити на лінії бойового зіткнення. Я не вийду з цього герцю з московською ордою. Така моя відповідь. Мене вже, до речі, привітав Петро Порошенко. Він поважає моє рішення. Від Верховного командуючого привітань я поки що не отримала, хоча, зрештою, я лише маленький командир взводу. Однак саме наша робота молодших командирів, солдат і сержантів на фронті є зараз найбільш важливою. Саме ми оператори бою. І нас далеко недостатньо. Нас зараз дуже не вистачає. Кожен на рахунку. А тил буксує давати нам поповнення. Ганебне ухилянство облагороджується політичними гаслами. Хай спочатку депутати йдуть на війну. Так от, я прямо зараз, прямо тут демонструю, що я, депутат, вибираю не парламентську залу, а службу в армії. А ви, чоловіки, нам так потрібні побратими, нам потрібні посестри. Я також пишаюся тим, що можу бути прикладом для жінок, які вигризають собі шлях в армії. Я вже четвертий рік бойовий командир. Це означає, що я командую взводом, а також я особисто мінусую ворога. Я мінусувала ворога Стугною, зараз я мінусую FPV. Я особисто підбивала танки. Так, жінці важко пробитися на бойову командирську посаду. Бо гендерна більшість в армії, яка логічно складається з чоловіків, логічно не хоче, щоб їм в бою командувала жінка. Це нормально. Але нормальні винятки. Є командири хороші менеджери, а є альфа-бійці. І я кажу вам, дівчата, лупайте цю скалу. Не здавайтеся. Я, до речі, командир взводу вже четвертий рік. Я вже четвертий рік старший лейтенант. Я проти стрімкої військової кар'єри, бо тоді втрачається відповідальність командирів за життя своїх солдат. Командування взводу – це не тимчасовий трамплін для командування ротою. Командування взводу – це головна бойова робота. Командування взводом повинно бути тривалою школою командира. Наступна сходинка – командування тією ротою, куди піде твій взвод. І так далі.
Бо головне для командира – відповідальність за життя своїх підлеглих. З тим, з ким почав війну, ідеш далі, до самого кінця війни. До перемоги. Я не кину своїх хлопців і свій взвод не кину. Воюємо далі. Але хочу дещо додати, щоб порадувати своїх виборців. Я не склала депутатські повноваження. Я звернулася до ЦВК дати мені відстрочку на рік для виконання бойових задач. Дякую ЦВК за державницьку позицію. Моя заява знайшла розуміння і була погоджена. Тепер у мене є цілий рік, щоб ми перемогли агресора, і я отримала моральне право залишити фронт. Буду робити свою частку бойової роботи для наближення перемоги. Служу українському народові!